Перед вами фоліс імператора Максенція з монетного двору Остії. Остія – це стародавнє місто неподалік від Риму, яке відігравало роль його морського порту. Реверс монети присвячений Діоскурам, братам-близнюкам Кастору і Поллуксу. Вони зображені у вигляді двох юнаків, які стоять оголені з хламідою на плечах. Однією рукою вони спираються на скіпетр, а іншою тримають коня. На аверсі монети зображена голова Максенція у вінку, звернена праворуч. Культ Діоскурів був одним з найшанованіших в Римі з прадавніх часів, коли Діоскури допомогли здобути перемогу над Тарквінієм на Регільському озері і потім принесли цю новину в Рим. Ця монета слугувала звеличенню військової сили імператора, адже Діоскурів шанували як ідеальних носіїв військової доблесті.